За кілька днів вже настане осінь, і країна вступатиме у не менш складний опалювальний сезон через постійні ракетні атаки росіян на критичну інфраструктуру. Експерти прогнозують відключення світла. Тощо наскільки громади встигли підготуватись до осінньо зимового періоду, та на що чекати українцям сьогодні? З нами на прямому зв'язку голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, вітаю вас! Вітаю. Пане Олеже, як би ви оцінили підготовку країни до нового опалювального сезону? Підготовка до нового опалювального сезону 2023-2024 років проходила в надскладних умовах. Требно говорити, що за осінньо-зимовий період було багато влучань як генерацію електроенергії. Так і системи передач, підстанції, лінії електропередач. Тому було вражено величезна купа енергетичних об'єктів. І щоб їх відновити, потрібно також залучити було велику кількість коштів, обладнання людей, чого вкрай не вистачало в Україні. плюс добавок абсолютно відсутня організаційна складова на деяких енергетичних підприємствах. В першу чергу потрібно говорити за центр енерго, тому що там дійсно абсолютно не підготувались до опалювального сезону. У них немає запасів вугілля. І от ми змушені за останні 10 днів 6 днів брати аварійну допомогу в електроенергії за кордоном, при тому маючи власні поклади вугілля, які ми не видобували. Тому підготовка до опалювального сезону була дуже складною. Притом це не тільки технічне, а й організаційне складове. Враховуючи те, що ви зараз сказали, то до чого готуватись українцям і до яких сценаріїв? Чи взагалі готова Київщина і Біла Церква до початку холодів? Ну, я можу сказати так, що чи готові ми, чи ні, це залежить в першу чергу від громад, в яких буде опалювальний сезон, але в більшості українських громад підготовка до опалювального сезону проходила. Як на мене, в негативному вигляді, тому що у нас будуються стадіони по всій Україні, у нас з вами ремонтуються там якісь льодові, льодові арени, будуються дороги. А наприклад, інформацію, що там відремонтували мережі теплокомуненерго, я не чув такої інформації, не бачу. Так само ми не чули про масове закупівля обладнання, яке могли б закупити за. На цей весь час, але чомусь обладнання, яке завезли, воно не може бути там під'єднано до наших мереж, до нашої енергосистеми. Тому питань по підготовці до опалювального сезону багато. Тобто, прогнози але... не втішні, можна сказати, так? Абсолютно вірно. Прогнози не втішні. буде складно, будуть відключення, гарантовані будуть відключення від електроенергії. Чи будуть масові ну, Тобто повне відключення електроенергії по всій країні не будуть, але регіональні блекаути в Україні будуть. Якщо говорити за Київщину, а, то блекаути в Київській області були і до війни. А тобто, Київська область, ті чи інші райони відключались від електроенергії ще до війни, тому що м, капітальних ремонт мереж не проводили, капітальних ремонт підстанцій не проводили. Заміну підтанці на більш потужні не проводили. Кількість абонентів, яка підключена до існуючої мережі, яка була побудована, хочу вам сказати, ще під е під час радянського союзу. Вона не відповідає реальній ситуації. Тобто, а кількість абонентів перевищує реальним потужнім підстанцій, там в рази, і все це вона повинна витримати. Звісно, вона все це буде відключати. Добавте далі, це влучення. А, були в минулому році влучення в Трипільську ТЕС, яка в більшості забезпечує електроенергію Київської області. Були влучення, а в ТЕЦ і в самі підстанції в самому місті Києві, і це також впливає на подачу електроенергії. Невідома ситуація, яка склалась з білоцерковської ТЕС, яка знаходилась у нас банка в залогі. Зараз її спробують передати якимсь структурам а, невідомо. Походження, але які мають відношення до Російської Федерації, чи це на опалювальний сезон біля церкви? У мене є питання до цієї передачі, але на жаль, пошому відповіді на це не чую. На вашу думку, взагалі чи достатньо місцеві громади проводять модернізацію тепломереж, готують житловий фонд, котельні та гедерують, ремонтують генеруюче обладнання. Взагалі, я частково вже відповів на це питання. Я скажу так, що в більшості громад вони абсолютно не готуються до опалювального сезону. Не проводиться елементарна перевірка житлового багатоквартирного фонду, а потрібно перевірити, в якому стані, а в якому стані мережі, в якому стані а щитки і щитові. Тобто на кожному поверсі є щитки, які також потрібно перевіряти, є щитові під'їзді, які потрібно перевірити, в якому стані мережі. Це взагалі не проводиться. І люди, які проживають в багатоквартирних будинках, залишаються з тими проблемами один на один. Тобто можна зробити висновок, що і бригади потім будуть не готові до миттєвих дій у разі ракетних ударів. Чи все ж таки вони готові, але просто влада якось не підтримує це все? Якщо казати за бригади, то кількість цих бригад вона дуже обмежена. Ще до війни більшість комунальних служб були забезпечені. Технічними працівниками не більше ніж на 50%. Тобто, фактично, більшість комунальних установ а це має пряме відношення і до тих же обленерго, і до місцевих бригад комунальних служб. А в них немає працівників, які вдосталь, вдосталь не вистачає працівників, які готові будуть при відключенні виїхати. На об'єкт і своєчасно підключити або перепідключити електроенергію. Тому відключення електроенергії будуть, а людей просто реально не вистачає, тому що зарплати піднімати вони не, не хочуть звичайним працівникам. І виходить так, що самі можна властити, встановлюють зарплати і премії по 100-150 тисяч гривень. А звичайний електрик отримає 8-10 а при е, непоганому в. Варіантів, він може отримати зарплату в 12 тисяч гривень. Зрозуміло, що на ці кошти працюють більшість пенсіонерів. Ну тобто, не можна виключати те, що ракетні удари будуть повторюватися по критичній інфраструктурі? Ракетні удари однозначно будуть повторюватися по критичній інфраструктурі. Це Не те, що не можна виключати це, це аксіома, російські ракети будуть летіти і. В нашу інфраструктуру, як вони летіли минулий осінньо-зимовий період. Тобто, все ж таки, ціль і... буде така, щоб залишити українців без світла, без тепла, абсолютно вірна. Головна ціль це зруйнувати в ціль російських ракет це зруйнувати нашу енергосистему і погрузити всю Україну в повний блокал. А на вашу думку, так чим вже треба запасатися сьогодні? Ну потрібно запасатись. В першу чергу потрібно не запасатись, А тим, хто проживає, наприклад, в багатоквартирному будинку, потрібно перевірити стан мережі багатоквартирного будинку, перевірити щитки і щитові, знайти електрика, який пройде, і все перевірять. По можливості замінити, якщо там є застарілі а ці всі ці замінити їх на Сучасні, якщо там мережа вже також застаріла, також її спробувати замінити. Це першу чергу, що потрібно зробити. Також запастись е, теплими речами, щоб у вас був наявності пауербенки, е, щоб у вас наявності, якщо ви е, ну, вже проживаєте в багатоквартирному будинку, теплі речі. Е, зрозуміло, що генератор на багатоквартирному будинку не встановити, але оцей мінімальний запас повинен бути. Якщо казати за приватний сектор. Там набагато простіше, там ви можете купити. І якщо у вас є кошти, підкреслю, якщо є кошти, купити генератор, а, запас палива там літри 30-50, твердопаливний котел, запас дров, хоча б 20-30 кубів на зиму, запас їжі, і в принципі ви можете а, нормально прожити при навіть при серйозних підключеннях електроенергії, ви зможете перезимувати в цей надскладний осінньо-зимовий період. На вашу думку, взагалі, чи люди можуть впливати на те, щоб влада якось пришвидшила і модернізацію, взагалі ремонт е критичної інфраструктури, щитків ви казали? Ось чи може це якось взагалі повпливати на владу? Ну звісно, люди можуть впливати на владу. Спочатку люди впливають на владу, коли вони приходять на виборчу дільницю і голосують за мерів, за депутатів місцевих рівнів, за депутатів Верховної Ради. Які потім обирають нам кабінет міністрів, всіх цих міністрів, всіх інших, це напряму впливає, і тут немає варіантів інших. Ми повинні впливати на владу. Ми повинні йти до місцевих депутатів і вимагати, що якщо вони не будуть працювати, то будемо а сідути раз, що вони знали, що ми будемо за них голосувати. Це, це пряма норма впливу на місцеву владу. Якщо депутати не хочуть працювати. Але може звертатись, наприклад, об'єднавшись в багатоквартирному будинку, групу невелику ініціативну групу, написати листа на місцеву владу з проханням вирішити те чи інше питання. А влада повинна реагувати. Влада не повинна зараз будувати стадіони, будувати якісь там ремонтувати невідомо навіщо якісь приміщення, коли ми абсолютно не готові до опалювання сезону. Владу обираємо ми. Для того щоб вона робила наше життя краще, так все ж таки чи вистачить нам запасів газу та інших ресурсів в сховищах країни для прийдешнього опалювального сезону і в принципі пережити зиму? Якщо говорити газу, то по заявах на Нафтогаз України у нас вже сьогодні є близько 14 мільярдів кубів газу. А в минулому році при теплій зимі, підкресли при теплій зимі, нам вистачило такої кількості газу. Але потрібно говорити, що крім того, що ми газ закачали, ми регулярно спалюємо газ тим же на ті же Трипільський тест, на ті же Зміївські, хоча вона там більше розбита вже. Ми там спалюємо газ, тому що вугілля у нас катастрофічно не вистачає. У нас взагалі немає вугілля. Тому, а, якщо буде тепла зима, то газу нам вистачить. Якщо буде холодна зима, а минула зима, минулого року. Вона була е, тепліша на півтора градуса, це досить серйозна, е, серйозні тифи. То якщо вона буде така ж тепла, то буде нормально. Якщо буде холодніше, то газу може не вистачить. І ми будемо, як і, е, як і завжди, потім бігати, шукати, де ж ми можемо купити газу по ціні в три чи в чотири рази дорожче, ніж він е, коштує зараз. Керівник Нафтогазу Олексій Чернешов запевнив, що тарифи на газ залишаться незмінними для населення. На вашу думку, це дійсно так, і взагалі це добре чи погано? Дійсно, да, є заява Олексія Чернешова, голови НАК голови правління НАК Нафтогазу щодо того, що тарифи на газ не будуть зростати. Я можу сказати одне: це правильне рішення. Тарифи взагалі піднімати під час війни неправильно. Ми повинні зрозуміти, що люди так само живуть в Україні під час війни. У них не зростають пенсії, в них не зростають зарплати, у них не зростає субсидії, а реальна вартість медикаментів, вартість продуктів зросла на 50, на 70, на 100%. І вони не можуть забезпечити себе елементарним засобом на проживання. Їжі, медикаменти, чим ще підвищувати платіж. Це нормальне, це правильне рішення. Цієї вартості газу, яка є на сьогодні, НАК Нафтогаз може спокійно забезпечити не тільки існування підприємства і виплату податків, воно може навіть вистачити на розвиток газу. Тому що сьогоднішня ринкова вартість газу вона не набагато вища, ніж та ціна, по якій ми продаємо населення. Пане Олеже, дякуємо, що знайшли час і дали змістовне інтерв'ю. Дякую вам за запрошення. Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо. Біла церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх. Дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.